Андрій Добрянський, директор з комунікації при українському конгресовому комітеті Америки, долучається до нашої розмови. Пане Андрію, доброї вам ночі. Доброї ночі. Дякую, доброго ранку вам. <сміття> доброго ранку вам, пане Андрію, від чого зараз залежить доля нового пакету підтримки від Сполучених Штатів Америки для України? От які зараз фактори найбільше впливають на те? Коли виділять нам гроші і яку суму допомоги ми отримаємо? Ви дуже чітко пояснили раніше, що все зараз тепер очолює новообраний спікер, бо ми знаємо, як у сенаті і голови партії тільки що що не вчора. Від міноротат Міч Маконел сенатор мав інтерв'ю, де він в шоці був, що його партія, яка контролює палату представників, а тепер стоїть проти Роналд Рейгана і не хоче підтримати якнайшвидше допомогти Україні. Але там і республіканці, і демократи у сенаті є готові підтримати Україну. А і так само в палаті представників ми знаємо, що більшість голосів, більшість депутатів у палаті представників є готові голосувати за цієї термінової допомоги для України. Але все, що зупиниться, це є спікер Джонсен. І Як ви згадали, що не тепер йому проблема є така сама, який спікер Меркартий мав. І спікер Маккарті так само підтримав Україну, мав нагоди відвідати Україну, зрозумів, що треба допомогти Україні, і втім, що він домовився на простий бюджет без зменшення, і зараз тепер це є сфарка у палаті представників, без різних зменшення в інших факторів бюджету, а є можливість, що решта. Республіканської партії готова відмовити новооброного спікера Андрію. А на вашу думку, в чому криються фундаментальні причини того, що ми зараз бачимо достатньо складний процес виділення допомоги Україні на наступний рік з боку Сполучених Штатів, що має значення в цій історії сьогодні, в США? Найбільше це є не справи, які є об'єднані з Україною, це є внутрішні політичні недомовлення через різних справ. І зараз тепер є дуже маленька кількість у платі представників депутатів, які думають, вони мають тільки зараз тепер нагоду, які раніше вони не мали, щоб зменшити американський бюджет, бо вони втім увірювають вони вони бачать, що е, бюджет Америки є завеликий Це є ідеологічна ідея їхня, і е, вони тільки бачать, що зараз тепер вони мають найбільший фактор впливу на бюджету, який небудь в історії. Це немає нічого, жодного долученого з Україною. це це непорозуміння. І на жаль, на е, ми тут в, в Америці. Чи ми українці, чи, чи просто розумні люди, що зрозуміють, як важливо це є допомогти Україні? Ми спробуємо як що робити, щоб тільки цей бюджет перейшов? Бо, як ми зрозуміємо, цей бюджет повинні вистачити для України аж поза великі вибори у 2024 році, пане Андрію, а які аргументи можуть подіяти на тих республіканців, що зараз говорять, що Америці не до підтримки України ну так як і кажу, по перше, більше голосів надзвичайно більшість мені кажуть понад 300 голосів у палаті представників готові голос, готові голосувати за допомогу Україні вже зараз. Але є дуже маленькі меншість, і їх переконати по перше, це трохи би мучило. А, бо так як я обговорюю, це не є логічна справа. Вони мають ідеологічну підхід до бюджету, що вони би хотіли бачити повернення Америки на стан перед другої світової війни, де Америка не має таку велику армію, не має а, такий великий бюджет. Але втім, що Америка стала де вона є зараз, тепер найсильніша, найпотужна армія по цілому світі. А, є декотрі обов'язки, втім. І е, я не знаю, чи, чи хтось би міг переконати е, таких зараз конгресменів, які хочуть зупинити бюджет зовсім. Е, є дуже велика можливість, що шатдаун прийде цього тижня, і це би був жах не тільки для цілого світу, але специфічно для американців, е, робітників, е, і, і зараз перед свят, коли найбільше всі би хотіли. Дістати платню, а це, це би було трагедічно. Який ваш прогноз на сьогодні? Скажімо так, який оптимальний сценарій? Тобто той, який ви вважаєте, найбільш реалістичним і песимістичний сценарій, щоб ми також від вас його почули і розуміли, що він може статись? Найголовніше, щоб ви зрозумієте, що ще є дуже багато підтримки України. Не тільки в конгресі, не тільки в сенаті, в білому домі, але і так само цього місяця ви побачите, що я вже отримав від трьох губернаторів, трьох мерів і ні, чотири губернаторів від. Відчорашній день прокламації щодо відзначення голодомору і як це є важливий момент у історії не тільки українців, а, а людства по цілому світі існує на локальній місцевій рівні ще підтримка України. І тоді, ми, коли ми питаємо, які можливість, це дуже нелегко пояснити. Бо новообраний спікер є дуже молодий політик, який Просто немає зв'язків з багато іншими політиками. Як це би був будь-який кандидат, який вийшов, а, який довголітно вже був 10, 15, 20 літ, який бодай би відвідав Україну і мав порозуміння. Але зараз тепер ми так само тут в Америці трохи сліпі. Щоби побачити, як, як він поводиться, і це трохи страшно для професійних у, у Вашингтоні, з тим непорозуміння. Але ну з одного боку, ми досить сильно чули від наших друзів у конгресі, перед коли новообраний спікер став спікером, ми чули від них, що вони би не домовилися. Щоб він би став спікер без домовлення якогось, а що буде якесь голосоване голосування голосовання за Україну до того часу. Від від того часу ми ще не бачили і чули, що голосовання щодо допомоги Україні ще стало. Але втім, ну ми чекаємо, чи шатан перше прийде, чи буде голосовання за тих термінових справ не тільки за Україну, але за Ізраїль і інших важливих потреб. Сенатор від демократичної партії Джеф Мерклі він зазначив, що якщо Сполучені Штати перестануть підтримувати Україну, то це буде помилкою для цього покоління та сильно вдарить по національним інтересам Сполучених Штатів Америки. А також він зазначив, що припинення допомоги Україні потенційно призведе до появи тріщин у НАТО, тому вважає питання допомоги Україні вкрай важливими. А як насправді зменшення чи припинення? Підтримки від сполучених штатів Америки вплине на саму країну. Ну я думаю, по перше, ми побачимо, чи тимчасово би було ми би так, як ми розуміємо, що бюджет тепер на 95% всі гроші вони вже вживали. Але втім я не розумію, чи це так само включає. Можливість передати зброї з якоїсь іншої економічної чи фінансової схеми, а мабуть, мабуть, білий дім і їхні юристи можуть щось повидумувати. але справді зменшення би було дуже трагедічно зараз. Тепер через це, що ви згадали раніше, що ми вже голосно кричимо тут у Вашингтоні, і і де іншими маємо зустрічі з сенаторами. Що зараз тепер ми журимося так само, як ми минулого році? Ті, що е, зрозуміли, що сталося, коли ті тривоги починалися проти е, наших електростанцій. Що так ми не можемо е, так? Не буде легко легко для українського народу ще одну зиму пережити специфічно, бо ми зрозуміли, яка зима минулого року не була справді така страшна, як всі, всі журилися. Великий бур їх не було. великого морозу на такій рівні, як всі думали, не став. Як це би погіршилося в тим час, в цей самий час, коли ми не маємо додаткового ППО, я, я журюся про це головне. Я журюся про наших громадян в Україні, наших дітей, наших шкіл, наших лікарні, щоб вони безпечні були. Дійсно, нас чекає, очевидно, ще одна непроста зима, але разом з тим незрозуміло саме на сьогодні, скільки таких зим нам ще доведеться пережити. Що ж, можливо, вдасться якось дипломатично натиснути на Росію для того, аби вона відмовилася, хоча б від відвертого терору. Чим являються удари крилатими ракетами по електростанціям, можливо, цьому посприяє зустріч Байдена і Сідзіпіна, тому що жорстка розмова очікується між двома лідерами. Про це пише політико із посиланням на американських високопосадовців. За їхніми словами, президент США наполягатиме, аби Пекін використав весь наявний у нього вплив на Іран. Головна мета не допустити ширшого регіонального конфлікту на близькому сході. За інформацією видання, частина перемовин також може стосуватися американо-китайських відносин. Зокрема, прав людини, зростання напруженості в тайванській протоці та підозри у підтримці Пекіном війни Росії проти України. Андрію щодо зустрічі Байдена та Сідзіпіна, які акценти, коли ми аналізуємо її очікування, робляться в експертному середовищі в Сполучених Штатах? Що буде найважливішим під час цієї зустрічі? Головне, що ми чуємо, що ми бачимо з американського боку, що вони дуже хочуть успокоїти будь-які е, е, промови від спікер від е, політиків тут в Америці. Перед тим зустрічем. Е, це відбудеться у Сан Франціско. Ніби е, е, Америка би дуже хотіла мати е, довгу розмову, приватну розмову, але Довгу розмову між обидвах президентів-лідерів, і втім, вже на декотрі моменти мало, мало бути декотрі голосування у сенаті, які вони скасували, бо вони не хотіли, щоб будь-які острі слова вийшли перед цього зустрічу. Найголовніше, щоб це не був короткий зустріч, так, як ви задали, не не є тільки одна справа. Щодо відносин обидвох країн, але є ті справи а, а, в близькому сході. Є є так само а, яку допомогу Північна Корея чи Іран дає до, до нашого ворога, і який вплив а, Китай має на це, і так само а, я би думав. Так само Байден і, і ціла е, американський уряд журиться щодо впливу Китаю на майбутність України. Так само е, тоді буде багато обговорення після після перемоги чи після е, ворог вийде, е, як розбудувати Україну і кого гроші будуть мати найбільший вплив. А втім, так само я ну на, на тій розмові не буде довша довша розмова. Тим, але це так само журиться Америка, щоб Україна ще залишилася як е, такий символ демократії і, і свободи е, в її регіоні, а не не підійшла у, у вплив Китаю. Андрію, востаннє Байден і Сі Цзіньпінь зустрічалися в Індонезії на саміті G20. Це було у листопаді минулого року, і ось нова зустріч, яку всі очікують. І тоді, на ту зустріч минулого року, було багато сподівань, мовляв, відносини між сполученими штатами Америки і Китаєм можуть якось потепліти. Але насправді ми бачимо, що це не відбулося. Насправді. Як ви думаєте, чому і чи буде потепління в американо китайських відносинах після цієї зустрічі нової? Всі би хотіли бачити, що оспокоїлася ті гаряча, гаряча риторика. Ну, зараз тільки цього тижня з головного зоопарку в Америці відбрали китайський уряд. Два пани від Є є декотрі такі навіть е, дурні справи, в яким е, зараз тепер зараз е, за остро наші уряди говорять між собою, але це є так само важливі справи, е, так як мені говорять наші е, речники, сенаторів і конгресменів, які зустрічаються з нашою громадою, тільки що на вчора е, сенаторка від Іланої мала дуже довгі зустріч з нашою громадою у Шикаго. Uh, і ті речники сенаторів і конгресменів нам розкажуть, коли ми питаються про декотрі мають питання щодо Китаю. Нам uh, пояснюють, так як я розказував вам, що uh, uh, уряд американський би хотів трошки оспокоїти uh, uh, риторику, і де де би могли повернутися вернутися до співпраці, це би було добре, uh, але головне є досить так само серйозні справи. Такі я згадав, як Китай допомагає спонсорів терор, тероризм, чи то північна Корея, Іран, наш ворог, Сирію так само, але і так само як вони як Китай зараз не тільки відноситься до Тайвану, але серйозну справу політичну в Америці є наркотики «Фентанил». І скільки це не тільки знаходиться з Китаю, але скільки Китай вживає це, щоб знищити Америку на місцевого рівність, це дуже дуже потужна справа, яка вони будуть обговорити серйозно, коли е, зустрінуться у Сан франциско я думаю, достатньо очевидно, що дві найбільші економіки світу, відповідно, дві найбільші військові потуги мають співпрацювати максимально ефективно в тих рамках, в яких можливо для забезпечення стабільності усього світу. Але тим не менш, ми знаємо, що сьогодні існують протиріччя, скажімо так, в офіційних документах американські політики визначають Китай як стратегічного суперника свого. Ми знаємо про заходи, які вживає. Уряд США для того, аби обмежувати, наприклад, доступ Китаю до новітніх технологій, які ймовірно, в майбутньому Китай міг би якимось чином використати проти США у зв'язку з цим, як би ви характеризували ту стратегію, яку сьогодні реалізують Сполучені Штати в контексті відносин зі сполученими з Китаєм, яким чином вони намагаються одночасно розвивати партнерство з Китаєм, де це можливо, і в яких сферах сферах його стримувати? Там, де це на думку Вашингтона, необхідно, uh, є багато сферів, uh, де uh, обидва великі суперпаорз працюють проти себе uh, одне в дипломатії. Uh, ми дуже бачимо uh, тільки що uh, коли було голосування щодо міжнарод... міжнародного суду. Бачили, що було домовлення між Китаю і uh, Америку, Вигнати Росію з, з цього суду, але на інших справах, так як міжнародна Ради безпеки при ООН, там домовилися Китай разом з Росією, щоб трохи встидати Америку у справах, коли голосування було щодо Близького Сходу. Там то, на, на дипломатичній рівні це є горяча війна, так само коли а, острі слова, але так само а, вони шукають можливість встидати одну країну проти другу, а, щоб інші країни навколо їх, мабуть, не підтримали. А так само а, Китай дуже багато своїх грошей вживає специфічно в Африці а, і а, у південній а, а, Азії, а, який має дуже великий вплив. Але втім, одна країна, які ми ще до цього часу не садали. Це є Індія, Індія, яка має кордон, який не є дорічений між обо двох країн Китаю і Індії. Це дуже серйозний на майбутній такий мабуть, суперпавер стане Індія. Ми бачимо, що не тільки Китай ракети має. І втім, це цікаво, як інші країни тепер мішаються. Які в міжнародній сфері, і втім, з одного президента до другого з чи то в Україні чи в Америці, всі мають думати про майбутність. А коли ми маємо домовлення з Китаєм, який зараз тепер на жаль для китайських людей і їх сусідів. Зараз ще є вони ще є диктатори і ще контролюють своє громадство як диктатори. До речі, пане Андрію, стосовно американських президентів, колишній президент США Дональд Трамп заявив, що якщо він переможе на виборах у 2024 році, то він може використати ФБР та міністерство юстиції для боротьби зі своїми політичними опонентами. Насправді, чому робить такі заяви і на що сподіваються, ну тому що переслідування політичних опонентів є характерною рисою саме авторитарних режимів. Сто процентово а ми бачимо судові справи? На жаль, ця справа, яка він зараз сидить у Нью-Йорку, у судові справи, ми не бачимо пряму трансляцію, але знаємо, що два рази через останні два тижні суддя в тій справі оголосив, що він не увірує у слів колишнього президента. Ну тобто, коли президент має інші заяви, як федеральний суддя. Зрозуміє, що слова колишнього президента ніхто не може повірити, бо вони такі є фальшиві. А так само ми повинні думати, коли, коли він такі е, грандіозні справи говорить, що він би е, міг долучити е, судові справи проти ворогів. Е, не знати аж поки це станеться. Мені чоловіці спитаються, чи, чи повернеться це інша справа. Бо е, ми, ми ще маємо довгу процедуру у наших виборів, але головне. Якби навіть став кандидатом колишній президент Трамп, і це би тільки сталося аж у літі, а десь у, у, у серпні 24-го року, він би став офіційним кандидатом на конвенції республіканської партії. Тільки тоді ми почуємо хто які радники би повернулися до нього. Які інші нові би долучилися до нього, бо зараз тепер ми знаємо, що будь-який колишній його секретар, е, е, ну оборони е, генпрокурор, ніхто що, коли працював для нього би хотів повернутися? То ми просто би не знали, як як про. Таку грандіозну uh, заяву президента, ми би не знали, хто би це навіть займався з цим. Аж поки він би став кандидатом. То ще є часу до цього страшне для, для світу. Я би казав, як президент хо, колишній президент хоче такі uh, промови мати, але uh, аж поки він стане кандидатом, uh, я, би, я би про це не думав. На, мені терміново думати про Україну зараз тепер. Дякуємо вам, Андрій Добрянський. Дякуємо вам зокрема за те, що ви про Україну думаєте. Андрій Добрянський, директор з комунікації про українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на прямому відеозв'язку. Почули його оцінки поточних настроїв, які є в американському політику щодо продовження.